30 квітня в актовій залі районної ради Борисполя відбулось представлення нового голови районної державної адміністрації. Перший заступник голови Київської обласної державної адміністрації Олександр Заєць зачитав розпорядження президента України.
Призначити Гриненка Андрія Юрійовича головою Бориспільської районної державної адміністрації Київської області. Підпис: Президент України Віктор Федорович Янукович, 25 квітня 2013 року.
Олександр Віталійович висловив подяку Ярославу Добрянському за великий вклад в розвиток Бориспільщини.
Жизнь, все прекрасно знаете, жизнь не стоит на месте, вот точно так же и Ярослав Викторович не стоит на месте, всегда идет вперед. И я уверен, что уже будучи в должности советника губернатора, он еще успеет немало сделать для своего родного Бориспольского района.
Новообраному голові РДА Андрію Гриненку Олександр Заєць побажав терпіння, мудрості та здоров'я.
Я абсолютно уверен, и все здесь присутствующие, наверное, тоже, то, что Андрей Юрьевич с удовольствием подхватит все те инициативы, незаконченные какие-то добрые дела, которые Ярослав Викторович не успел их завершить.
Ярослав Добрянський подякував всім за плідну працю та за те, що єдиною командою вони забезпечували виконання обов'язків.
Сьогодні я дякую кожному керівнику установи, організації, окремо депутатському корпусу на чолі з Владиславом Михайловичем. Особливо окремо я хотів би виділити і відзначити, дякуючи головам сільських рад, тому що саме голови сільських рад – це люди, які щоденно, щогодинно в співпраці, в плідній співпраці працювали і працюють, і будуть працювати з районною державною адміністрацією.
Андрій Юрійович подякував за високу довіру та призначення на посаду голови РДА.
Я усвідомлюю всю повноту відповідальності на даній посаді і докладу максимально зусиль для вирішення всіх нагальних потреб для розвитку Бориспільського району.
Пообіцяв Андрій Гриненко докласти всіх зусиль заради процвітання та добробуту Бориспільського району. Голова райради Владислав Байчас покладає великі надії на роботу Андрія Гриненка.
Все. Хочу побажати, щоб оставався він подольше. Тому що я вже, допустим, вже со счета збився, але сьогодні посчитав, 10-й він у мене. Я маю на увазі не на посаді, а якого я лично знав.
Привітали Андрія Юрійовича з новою посадою і подарували квіти. Лія Бурлака, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».